Як говорити з дітьми про мистецтво? Ми маємо право чогось не знати. Рано чи пізно ми почуємо від дитини якесь простеньке питання, яке самі собі боялися поставити. Прикро, але відповіді ми не маємо. Та хіба мусимо знати все? Багато хто чує подібні питання і теж не має на них відповідей. Пора змінити це і почати з нуля. Просто питати про те, що цікавить, і відкинути загальноприйнятні судження про художників і картини, сюжети і причини їх появи, чи то в середньовіччі, чи у ХХ столітті. Тематика книжки має два напрямки. Рух від загального до конкретного. Спершу роздуми про музей і картини як об'єкти огляду, тоді питання, що стосуються праці митців, інтерпретації сюжетів та вартості полотен. Розгляд зображеного за хронологією від середньовіччя. Починаємо з релігійних образів, переходимо до портрета, до міфологічних та історичних сюжетів, до пейзажів, тоді жанрове малярство і натюрморти. Винятком є сучасне мистецтво. Воно мало б природним чином завершувати цю частину, але розглядається раніше, щоб одразу обговорити актуальні на сьогодні питання. Картини і музей. Картини давніх художників не завжди висіли в музеї. Картини, якими їх бачимо в музеях, мають довгу історію. Жодну з них не писали для того, аби повісити тут. Колись ці твори прикрашали церкви, палаци й приватні помешкання, належали колекціонерам. Їх бачило значно менше очей і не в музейних стінах. Пам'ятаючи, що електричне освітлення з'явилось лише у XIX столітті, можна уявити, який ефект у тьмяному світлі свічок справляли образи на золотому тлі. Чи те, як вабили інтенсивні кольори око глядача, занурого в півтемряву. Натомість багато сучасних полотен писалося для огляду в просторих громадських приміщеннях, зокрема в музеях. Підтвердженням цьому є їх великий формат. Вада музеїв давнього мистецтва. Там багато картин на релігійні теми. Зрозуміло, що велика кількість релігійних сюжетів приваблює небагато відвідувачів. Навіщо оглядати картини, зміст яких для мене чужий? Починаючи із середньовіччя, християнська церква поширювала свої ідеї через живопис, надавши живописцям можливість розробити ефективну візуальну мову, у якій все мало значення. Розміщення елементів роботи, підбір і сполучення кольорів, символіка світла і тіні. Усе це було важливим для сакральних творів. Так воно й перейшло в сучасну образомову, як текстуальні ідіоми. Уникати картин на релігійні сюжети значить позбавити себе розуміння образної мови, яка виявляється сьогодні геть у всьому, навіть у рекламі. Без чого не буває картин? Потрібні дві головні складові – основа, дошка чи полотно, і фарба. Найдавніші картини, написані на дошці, здебільшого з тополі чи дуба, з 15 століття, а найбільше в 17 столітті почали використовувати полотно. Картини на полотні важили менше, були зручнішими для зберігання, менше реагували на зміни клімату і перевезень. Полотно можна згорнути. Фарби складалися з барвників, кольорових порошків і в'яжучого компоненту або розчинника. Ми говоримо про використання темпери або олії. До 18 століття використовували природні барвники, згодом винайшли барвники хімічні, що помножили кількість можливих тонів. У темпері в'яжучий компонент робився на основі клею або з яйця. З 15 століття популярною стала олійна фарба. Вона прозоріша і рідша. Аж до 19 століття фарбу клали на шар ґрунту білого чи охристого кольору і покривали захисним лаком. Сучасні художники часто використовують акрилові фарби. Що таке змішана техніка? Це значить, що художник використав суміш фарб – олійних, акрилових, лаків тощо. Крім фарб, він міг використати інші елементи, чужі для традиційної техніки розмаїті предмети – тканину, шматки паперу, скло, пісок, деревину. Які ще зображення, крім живописних, можна побачити в музеї? Твори на папері, рисунки, гравюри, пастелі, також фотографії складають частину музейних колекцій, що експонуються в музеях або на тимчасових виставках. Рисунки – це часто етюди або начерки, більш-менш наближені до ідеї твору. Часом це повноцінні твори. Такі речі дуже делікатні, тож їх виставляють у значно тьмянішому освітленні, ніж живописні роботи, і зазвичай на коротший термін. Чи весь настінний живопис фрески? Ні. Термін фреска стосується конкретної техніки малювання фарбою на свіжій штукатурці, від італійського фреско – свіжий. Під час висихання відбувається хімічна реакція, яка фіксує зображення, штукатурка ніби схоплює його. Звичайний настінний живопис створюють насухо, на сухій штукатурці, чи навіть на полотні, яке згодом наклеюють на стіну або стелю. Як настінні малюнки чи фрески переносять у музей? Створені колись на стінах палацу, монастиря чи церкви, живописні роботи можна перенести в музей. Для цього треба зняти шар зображення з основи, бо вона переважно все пошкоджена. Сьогодні таке ще практикують, але докладають усіх зусиль, аби твори зберігались там, де були намальовані, навіть якщо доведеться їх дещо перемістити задля кращої консервації. У цьому разі йдеться про депонований живопис. Чому одні картини підписані, інші ні? Це залежить насамперед від того, коли їх було створено. Довший час сюжет і призначення картини були важливіші за автора. Художники середньовіччя не підписували своїх творів, позаяк вважалися ремісниками, на рівні з пекарями чи аптекарями, людьми, які просто опанували певне ремесло. З доби Відродження з 15 століття зростає вагомість індивіда, інтелектуальний аспект живопису набуває більшого значення, і художники починають дедалі частіше підписувати картини, хоча ще не системно. Щойно у 19 столітті ця практика стала загальною. Часом бачимо потім поряд з підписом дату завершення картини, деколи ще й місце. А сьогодні знову на деяких творах бракує підписів, або ж їх підписано так, аби це не впадало у вічі. Значить, таким було естетичне рішення автора. Підпис спотворив би образ, чи його небажання акцентувати власну індивідуальність.
Чому давні картини часто темні? Деякі картини написані в таких тонах. Скажімо, у 17 столітті дуже популярними було зображення нічних сцен. Та здебільшого потемніння пов'язане зі старінням лаку, яким покрита картина. З часом він жовкне, навіть брунатіє. Сьогодні вміло покращують чіткість зображення, обережно знімаючи лак, усуваючи більш чи менш важливий його шар. Чимало картин поступово забруднювались, бо на них довгий час осідав дим від свічок. Для очистення таких полотен теж є методи. Коли ж порушено якість первісних кольорів, порятунок стає неможливим. <coughs> Чи перемальовують знищені картини? Ні, не перемальовують, але можуть реставрувати. Тобто їх очищають, відновлюють шар фарби, яка відійшла від ґрунту і відклеїлась, або укріплюють ґрунт. Якщо з'явилася лакуна, місце, в якому зображення цілком стерлося, то пошкоджену зону замальовують середнім кольором, близьким до сусідніх кольорів, невеликими паралельними мазками, які видно неозброєним оком. Та навіть найбільш знищена картина стає приємнішою для огляду, але й не приховує втручання реставратора. Отже, є три непорушні правила реставрації. Вона має бути видима, аби реставровану частину не прийняли за оригінал. Вона має піддаватися зворотним діям, щоб забезпечити можливість зняти реставрований шар без шкоди для твору. Вона має використовувати надійні матеріали, аби уникнути ризику і видозміни і пошкодження картини. Чому деякі картини тримають за склом? Ступінь вразливості картин різний. Скляна вітрина знижує можливість осідання пилюки і ризик контакту з людьми, адже твори, зокрема славетні, можуть постраждати від вандалів, тому їх намагаються максимально захистити. Були випадки, коли у картину обливали кислотою. Даная Рембрандта в Ермітажі у Санкт-Петербурзі, червоною фарбою поклоніння Золотому тільцю Пуссена у Національній галереї в Лондоні, або навіть різали Венера перед дзеркалом Веласкеса також у Лондоні, чи Аргантанський міст Моне у музеї д'Орсе в Парижі. Випадків багато, причини різні, ідеологічні, моральні. Чи викрадають картини з музею? Таке трапляється. Одні рано чи пізно знаходяться, інші зникають навіки. Найвідоміший випадок – викрадення Джоконди з Лувру 21 серпня 1911 року. Знайшли її аж через 2 роки. Викрадач італієць хотів повернути картину на батьківщину, вважаючи, що її вивезли з Італії в час наполеонівських кампаній. Відтоді рівень безпеки в усіх музеях суттєво підвищили. Хто дбає про рами для давніх полотен? Часом це оригінальні рами, тобто їх вибрав замовник картини чи художник, і вони збереглися донині. Але таке буває зрідка. Міг поставити раму якийсь з попередніх власників, більш чи менш давній, чим вибір зумовлений різними обставинами. Та здебільшого це питання вирішують зберігачі музейних колекцій. Чому в музеях представлено лише частину деяких картин? Чимало творів епохи середньовіччя та відродження складаються з кількох елементів, як от диптихи з двома панелями, триптихи, центральне панно складня з двома боковими панелями, поліптихи з багатьма панелями. Могло статися, що деякі елементи відпали, і їх не вдалося зберегти. Бувало, картини розчленовували на елементи меншого формату, бо їх було значно легше продати. Задля цього розрізали і деякі полотна, тому фрагменти одного твору можна знайти навіть у музеях різних країн.
А ще формат чи габарити багатьох картин змінили, пристосовуючи їх до смаків епохи. На догоду моді прямокутне полотно обрізали, роблячи з нього овал, або для практичних потреб полотно чи фреску підганяли під розміри певного місця.
Marta хвора.